Чи можна зробити пластику обличчя без видимих рубців? Існують методи ендоскопічної підтяжки обличчя, де рубці ховаються у волосі або позаду ушних раковин. Для цього використовується тонка відеокамера та спеціальні інструменти. З їх допомогою я під великим збільшенням, не травмуючи судини та нерви, проводжу ендоскопічну підтяжку обличчя. За допомогою ендоскопії я можу провести омолодження та підтяжку таких частин обличчя, як лоб, брови та скронева ділянка. Це називається ендоскопічний фронтотемпоральний ліфтинг. Також за допомогою ендоскопії я можу провести ендоскопічну підтяжку середньої частини обличчя з формуванням ефекту foxy eye або лисі очі. Головою перевагою ендоскопічних операцій є відсутність видимих рубців та можливість працювати в більш глибоких структурах обличчя, що створює більш виражений та природній ефект омолодження. Та пам'ятайте, що пластична хірургія – це не мас-маркет, це завжди індивідуальний дизайн та виконання.